Вітаю! Останні дні липня у нас накрапає дощик, але я все-таки хочу познайомити вас з своїми чотирма сортами, які ще не війшли у відео і пропонуються як саджанці волотистої гортензії з закритою кореневою системою в П9 горщику. Всі останні огляди, відеоогляди я прикріплю в описі і в першому коментарі. Кого цікавить, саме ця рослина багаторічна. Купивши один раз, висадивши її, довгі роки вона вас буде тішити своїм квітуванням. І так, лишився в мене на огляді сорт Вімс Ред. Не новий сорт, але дуже гарно себе зарекомендував як багаторічник, який дуже рано квітне і дуже гарно зафарбовується в бордовий колір. Волоті не набиті, і тому дуже, це моя особиста думка, суб'єктивна, так, що він чудово підходить саме на штамп. Ну, так як і вже і в назві є Red, як ви бачите, коли достигають самі пагони, вони стають червоного кольору. В дорослому віці вони просто такий яскраво червоний колір мають. Дуже гарно дивиться разом з зеленим листячком. Невибагливий сорт, я б його не садила на повне сонце. В півтінь, розріжену тінь, чи там, де сонце попадає, в якісь ранкові чи вечірні часи. В дорослому віці рослинка має висоту 1,50 м. Тобто, зробивши штамп хоча б 20-30 см або 50, ви маєте до 2 метрів дуже гарне квітуче таке дерево. Покажу вам саджанці. Вони є різні. Обираю саджанці індивідуально. Без того, що ви затвердите мені саджанці, я їх не пакую і не відправляю. Відправочка йде новою поштою по всій території України. Візьмемо пару саджанців для огляду, але ще раз кажу, підбираються індивідуально. Ось, наприклад, П9, дивіться, який шикарний саджанець. Ось, це можна взагалі прибрати, а з цього вже робити штамп. А можна робити отак кущик і отак штамп.
Такі. Ось є на два пагони. Ось, бачите, вже є, як штамбик. Можна два прибрати, верхній лишити. Як ви бажаєте, це ваша рослинка буде. Ось такі. Ну, тут я б оце прибрала, ось так. А ось цих два можна навіть або зв'язати, або весною ось так обрізати низько, і тут підуть такі крепенькі пагони. Ну, ви маєте розуміти, що П9 – це всього-навсього півлітровий горщик. Ну що, подивимося коренево, якщо я зможу достати. Так. Ні, дуже заплетено. Ось видно вже знизу, бачите, корінчики. Не буду зараз тормошити. Якщо когось буде цікавить в особисті, я, звичайно, вийму і покажу. Щоб не ламати. Ось, бачите, є такі, такі, різні є. Кому на живцювання ще беруть дівчата. Зараз живцюють, ось такі лахматульки є. Тобто, чим більше пагонів, тим вони тонші. Чим менше пагонів, тим вони товщі. Ось такі. Чудовий сорт. Рекомендую. Собі спробую висадити один кущик кущем, а один буду робити саме штамбом. Вімс Ред. Вімс Ред. Там в мене з англійської є проблема. Слідуючі два сорта. Чому їх поставила разом і хочу саме трішки таких дрібничок розповісти саме про цей сорт, бо маю досвід негативний і не рекомендувала б саме ці два сорти, саме починати з них. От якщо ви ніколи не вирощували гортензії і хочете вперше взяти гортензію, я б з них не починала. Це сорт Даймонд Руж. Ось це Даймонд Руж. І ось це сорт Фрамбозіні. Дуже така складна назва Framboisine 'rensam. Орки його стирили і назвали його Лідією. Ну, не дарма стирили, тому що цей сорт рахується, ось бачите, такі вони теж мають, коли дозрівають, такого червоного кольору. Ось моя Фрамбозіні, бачите, які має, коли дозрівають, такого червоного кольору, і листочки ось мають таку теж облямівку, бачите, таку бордову.
Ці два сорти рахуються самі червоні. Саме червоні. Не фіолетові, не рожеві, не темно-рожеві, не попелясто-рожеві, не бордові, не винні, а саме червоного кольору. Це два сорти, один вивів селекціонер. Спочатку був виведений Даймонд Руж. Висота цих сортів різниця в каталогах, але як досвід показує, в Даймонд Руж трішки вище росте десь до 1,50 м, Фрамбозіні росте десь метр, метр 20. В чому особливість цих сортів? Вони спочатку перші роки дуже погано наростають і мають дуже тоненькі гілочки. Дуже тоненькі. Квітування, звичайно, вражає і красою, і незвичайністю. Але при посадці врахуйте це, що вони полюбляють більш кислий ґрунт, ніж всі останні волотисті гортензії разом взяті, всі сорти. Вони не люблять перезволоження, сильного перезволоження. Якщо Вімс Ред посадив і полив, ну, звичайно, що поливати треба, гортензії без поливу не будуть, чи перелив, нічого на ньому не скажеться. Саме ці сорти мають ось такі вимоги. На штамби я б їх не брала. Взагалі про штамби свою особисту думку я зроблю окремо відео. Тому що, ну, чекати роками, щоб вивести якусь одну гілку вертикально, це проблематично. Я рахую, що ці сорти саме гарне в кущовій формі. Вони дійсно шикарні. В фрамбозіні більш набита волоть, ось можете бачити, ось вона тільки-тільки в мене заквітла. А Даймонд Руж дуже здоровенні квіти, але вони не набитої такої волоті. Класні сорти, але треба мати такий підхід спеціальний саме для цих двох сортів. Я їх взяла, так як все рівно хочу собі. <laughs> Хочу собі. Ну, краса є краса. І деякі сорти вимагають ось такої особливої уваги до себе. Ну, покажу вам, які саджанці на даний момент, тому що саджанці ростуть. Так, от, маємо, бачите, навіть такий невеличкий штамбік.
Ось такі. Це Даймонд Руж. Ось такі. Ну, для П9 я рахую, дуже гарненькі. Ось, ну це на живцювання. Дивіться. Дивіться, яка лахматуля. Наростили пагони і живцюємо скільки хочемо. Ось такий гарнюній. Так, що це в нас тут зачесалось, не те, що потрібно. Ось такі. Ну, тобто, обрати є що. Більшенькі, меншенькі, лахматіші, менше пагонів. Є з чого обрати. І так само, бачите, червоніють, коли трішки дозрівають. Так, і Фрамбозіні. Показую, які саджанці. Ось такі. Ось такі. Тобто, які ви захочете, що ви собі бачите, як ви собі бажаєте. Ось такі гарні саджанці, оброблені, підживлені. Там є осмокотик. Якщо комусь зараз дуже хочеться придбати і немає можливості кудись висадити, нічого страшного, просто пересадіть, прямо з горщиком прикопайте в землю і пересадите, навіть якщо ви навесні його пересадите, нічого страшного з цього не буде. Він ось так у вас буде перезимувати. Єдине, що хто тримає в горщику, не пересаджуючи, не прикопуючи, на зиму не лишайте його ось в такому вигляді. Лишайте його ось в такому вигляді. Ось в такому, щоб не замокало сильно кореневе. І все. Ну, ось бачу, бачите, корінчики вже ось пішли. Тобто не треба дерти коріння, воно там не є таке перезапутане, воно є якраз нормально вкорінення. Ось такі три сорта: Вімс Ред, Даймонд Руж і Framboisine 'rensam. Червоні, бордові, які вам більше подобаються, які ви бачите в себе в квітничку. І лишився в мене один сорт ображений, я його не включила в огляд карликових сортів, тому зараз показую, хоча не дочекалася повного квітування. В мене він є висаджений кущем, і це Панфлора. Ось покажу вам в порівнянні. Це Пандора, це Панзола, а це Панфлора. Дивіться, яка різниця, бачите, в висоті.
Цим кущикам по 3 роки. І як можете бачити, він сантиметрів 30. Це він росте в ґрунті. Якщо карликові сорти ростуть в кашпо, вони будуть ще нижче. Я якби висаджувала, розраховувала, що він буде сюди 25, ну 50 сантиметрів, але або ялинка виросла, ой, туйка виросла, <laughs> або я заблизько посадила. Тому трішки моя кулька збилася. Або буду пересаджувати кущик трішки далі, щоб була саме кулька. Ось дивіться, в цьому році я його навіть не нормувала. Чому не нормувала? Я не хочу тут великі волоті. Я хочу, щоб це була кулька, як одна квітка. Коли всі волоті, як ви бачите, кожна, кожна, кожна гілочка закінчується суцвіттям, хоч маленька, хоч велика. І коли це все розпуститься, це буде така суцільна квітка. Одна суцільна квітка, не буде навіть видно листочків. У мене таке бачення цього сорта. У вас може бути зовсім інше. Тому я показую, як він формує кущик. Єдине, що він обрізався, але не нормувався. Нічого я не видаляла. І ось таким чином він сформував ось таку, маю надію, квітучу кульку. Цей сорт міняє колір, він не лишається ні білим, ні лаймовим. Він так добре рожевіє, скажімо, більше до бордо під осінь. Хочу показати вам саджанці. Вони так само, бачите, які маленькі. <laughs> І вже просто з дитинства навіть їх ні з чим не спутаєш. Ось такі, ось, бачите, кругленькі. Просто кругленькі. Зараз вийму. Ось. Бачите? Він вже формує собі таку кулечку. Можна вирощувати як в ґрунті, так і в кашпо. Цей сорт підходить для цих цілей. Ось така. Така кулечка квітуча. П9. А не дивилася коріння, до речі. Ну, пішов дощ. Не можу виняти, на жаль. Зараз, секундочку.
Ну, будемо мазати руки. Ось корінчики. Бачите, нічого тут дерти не треба. Вийняли, пересадили в кашпо. Тільки не беріть 2 літри, зразу садіть в 3 літри. І він до осені ще повністю їх займе. Ось таким чином, як я зробила на руку. І уже в ємкість, куди ви там будете його пересаджувати. Гарні рослини, багаторічні, квітучі. І також покажу вже за одного раз тут з карликами, тому що в попередньому відео вони були значно менші. <laughs> Буквально от за недільку другу вони так сильно підросли. І так, з карликів іще є Petite Cherry, це маленька вишня. Є пару саджанців ще от уже на квітці. Дивіться, які вони за цей час, що пройшло пару тижнів, дивіться, які саджанці стали. Дуже просяться до нових домівок, щоб їх любили, пересадили. Ось так. Ось такі різні саджанці. Можна обрати те, що вам потрібно. Це серія Petite. І це серія Petite, тільки Petite Star. Ця взагалі вся квітує. Якщо в цій де-не-де появились квіточки, то ця просто квітує вся. Рідко, коли є саджанець без квіточки. Це отакі лахматульки. Чері, відповідно, більш червоніє, ця більш рожевіє. Ось такі суцвіття вони мають. І теж я рахую, що не потрібно нормувати саджанці. Що все-таки карликові сорти, це все-таки мають бути багато маленьких квіточок. Кому на живцювання, дивіться, які. Бачите, скільки тут пагонів? Ну, чи хтось хоче дуже такий, щоб був об'ємний кущик. Тому що якщо квіточка така велика, тут взагалі може бути один пагін. Оце я, напевно, собі лишу один пагін. Пишете на Viber, обираємо те, що ви хочете, те, що ви собі бачите, і їде до вас. Ну і шикарні просто саджанці. Полістар. Це рано квітуюча гортензія. Зразу візьму парочку. Дивіться. Подивіться, які.
Це вже не саджанці, це вже ціла рослинка, розумієте? Дивіться скільки. Якщо отакі товсті, то тут буде менше пагонів. Ось такі лахматулі. Дуже гарні, дивіться, яке листя. За одного листя можна посадити в кашпо, чи дуже гарні ось цих низькорослих ідуть бордюри, чи комусь прикрасити патіо. Так само от біля кафе, там, ну, любе те, що ви собі хочете. Обирайте свої рослинки, звертайтесь на Viber, з задоволенням вам відповім, покажу, запропоную саджанці для вибору. І будуть у вас нові рослинки <laughs> з садотерапією. Зараз це дуже потрібно для хоч якось врівноважити свою нервову систему. Дякую всім за перегляд. Вибачаю, що труситься камера. Поки в мене тільки такі, тим, чим можу, тим знімаю. Чекаю ваших замовлень на Viber разом з рослинками. Гарного всім дня, гарних вихідних і мирного неба. Дякую.